І я вам скажу, що для Латинської Америки він як лідер, він, він підходить. Там половина таких лідерів по його політичному е, портрету виграє. І знову ж таки, для нього це, це дуже знайома аудиторія. Знову ж таки, людина, яка там на Нетфліксі зриває аудиторію, вийти на політичну аудиторію Латинської Америки не складно, але це треба зробити. Це дуже важливий момент, тому що ми втрачаємо довіру американців і колективного Западу, Заходу через те, що вони втрачають свою довіру на Global South. Тому тут треба відпрацювати. Російські наративи там слабкі. Я їх аналізував. Типу, приїхала ця Матвієнко, типу, ну, чесно, вона там лулу, ну, максимум, що вона зробила, почистила йому взуття. Ми повинні запропонувати йому класний глобальний план, який підкреслить, а, його лідерство, б, його прагнення на регіональне лідерство не тільки в Бразилії, а в самій Латинській Америці. Оцей же ж нова валюта, СЮР, вони СУР запускають, да? От разом з Аргентиною. Це, ну, <laughs> от, а, але, але тим не менше, ми там можемо зіграти. І ми, і ми можемо бути там цікавим гравцем. Знову ж таки, це і питання космосу, і питання зерна, і питання виробництва зброї. Тому що та зброя, яка виробляється тут, і е, кооперація, наприклад, з Байрактаром, да, тобто на, двигуни наші. Двигуни наші, що головне в цьому? Це, це гарний двигун. І те, що ми самі придумали зараз, на, наша, наша зброя, там Б П Л А на тисячу двісті, це всім може бути цікаво. Ну і торгівля. Торгівля і от теж ще сентимент. Латинська Америка, вона, да, це християнський, християнський континент. Ось цей сентимент дружби, взаємодопомоги, взаємопідтримки, він там дуже близький, вони дуже на нас схожі. Латинська, ми, ми насправді, Латинська Америка, багато в чому по сентиментах, по тому, як ми голосуємо, як ми там вибираємо. От вони дуже схожі. Тому я більш ніж певний, що ми там можемо здобути свої симпатії і доєднати їх до глобального українського клубу. І щоб не було, що Захід і Global South, а щоб було а, Global Ukrainian Coalition. Оце наша ціль. Глобальна Україна. Ось тоді, коли ми об'єднаємо топ, тоді нам ціни не буде.